Сьогодні ми прийшли до молочного корпусу на місцевому ринку, щоб подивитись, яку продукцію сьогодні можна тут знайти. Саме на ринку можна знайти усе домашнє та свіженьке, або, як кажуть, виготовлене з душею.
Все, що є вдома: творог, сметана, молоко, кефір, сироватка, бринза, топлене масло. З вівсі є бринзочка така торішня. Вона тверда, солона, така, що можна її потерти і накришити.
Загалом полиці заставлені коров'ячою продукцією, і де-не-де можна знайти щось з вівці. А любителям козячого молочка чи бринзи варто зачекати.
Кози ще не покотилися, ще рано.
А коли почнуть приблизно котитись кози?
В марту.
У березні, да, десь?
А буває, що і раніше, як. Це вже от їх за місяць, як вони там погуляли.
Ціни на прилавках майже не різняться, тому тут вам краще орієнтуватись на смак. Адже кожна господиня робить сирок чи сметанку за своїм рецептом.
Творожок домашній середньої жирності 140 гривень, нежирний 100. Масло домашнє 450 гривень за кілограм. Сметанка домашня, така ось жирненька, 180 гривень за кілограм. Бринзочка коров'яча 170, овеча вона йде дорожча, 280 гривень за кілограм. Вона важка, сольона така.
Варто зазначити, що ми турбуємось про безпеку наших глядачів, тому перевірили наявність медичних книжок та відповідних аналізів на прилавках. З цим усе гаразд. Тому вкотре наголошуємо, що домашню продукцію треба купувати лише в спеціалізованих місцях, а не на стихійних ринках. Що ви купуєте собі?
Творожок.
А ви часто його купуєте взагалі?
Часто.
І як вам? На ринку більше подобається чи в магазині?
Отут, у цієї жіночки, бо вона дуже-дуже смачний у неї сирок, і сметанка, і все. І це домашнє.
І ви завжди отак тут
Завжди. Завжди.
Самі продавці кажуть, що ціни на товар потрохи змінюються.
Товар подешевів, зараз починають корови трошки розстелятися. І надіємося, що покупателі будуть до нас приходити. У нас буде все дешево.
Тож любителям домашнього радимо не зволікати та приходити до молочного корпусу з самого рання, щоб забрати свою порцію свіженького. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.